Зроби мою радість досконалою, маючи єдину думку, єдину любов, єдину згоду та єдиний розум. Бога ніхто ніколи не бачив, однак є спосіб переконатися у його існуванні, бо хто перебуває у любові, той перебуває у Бозі, і Бог у ньому. Ось чому у стосунках між людьми можна пізнати реальність єдиного Бога. При цьому активне прагнення людини зберігати цю любов, тобто перебувати у ній, також є результатом діяльності єдиного Бога. Урок 45. Бог – це розум, яким я думаю. Сьогоднішня ідея містить ключ до твоїх справжніх думок. Вони не є тим, що ти думаєш, що ти думаєш, так само, як ніщо, що ти думаєш, що бачиш, жодним чином не пов'язане із баченням. Немає жодного зв'язку між тим, що є реальним, і тим, що ти вважаєш реальним. Ніщо з того, що ти вважаєш своїми справжніми думками, жодним чином не схоже на твої справжні думки. Ніщо з того, що ти думаєш, що бачиш, не має жодної подібності до того, що видіння тобі покаже. Ти думаєш розумом Бога, тож поділися своїми думками з ним, так само, як він ділиться своїми з тобою. Це однакові думки, бо їх мислить один і той же розум. Поділитися означає зробити рівним або зробити єдиним. І думки, які ти думаєш з розумом Божим, не покинуть твого розуму, тому що думки не залишають свого джерела. Отже, твої думки, як і ти, знаходяться у розумі Бога. Вони також у твоєму розумі, де є Він.
Оскільки ти є частиною його розуму, твої думки також є частиною його розуму. То де ж твої справжні думки? Сьогодні ми спробуємо достукатися до них. Нам доведеться шукати їх у твоєму розумі, тому що вони там. Вони повинні бути ще там, тому що вони не могли залишити своє джерело. Те, що мислиться розумом Бога, є вічним, будучи частиною творіння. Наші три практичні періоди по 5 хвилин кожен матимуть сьогодні ту саму загальну форму, яку ми використовували під час застосування ідеї вчора. Ми спробуємо відмовитися від нереального і шукати реальне. Ми зречемося світу на користь правди. Ми не дозволимо думкам світу стримувати нас. Ми не дозволимо тому, у що вірить світ, сказати нам, що те, що Бог хоче від нас, є неможливим. Натомість ми намагатимемося визнати, що можливе лише те, що хоче від нас Бог. Ми також спробуємо зрозуміти, що ми хочемо робити лише те, що хоче від нас Бог. І ми також намагатимемося пам'ятати, що ми не можемо не виконувати те, що Він хоче від нас. Є всі підстави бути впевненими, що сьогодні ми досягнемо успіху. Це воля Бога. Почни сьогоднішні вправи, повторюючи ідею про себе із закритими очима. Потім деякий час обдумай певні твої думки, зберігаючи цю ідею в пам'яті. Після того, як ти додаш до ідеї 4 чи 5 своїх думок, повтори їх ще раз і тихо скажи собі.
Мої справжні думки у моєму розумі. Я хотів би їх знайти. Тоді спробуй вийти за межі всіх нереальних думок, які покривають істину у твоєму розумі, і досягни того, що є вічним. Під усіма безглуздими думками та божевільними ідеями, якими ти захарастив свій розум, є думки, які ти думав з Богом на початку. Вони зараз є у твоєму розумі, абсолютно незмінними. Вони завжди будуть у твоїй пам'яті, як і були завжди. Відтоді все, про що ти думав, зміниться, але основа, на якій це тримається, є абсолютно незмінною. І саме на цю основу спрямовані сьогоднішні навчання. Тут твій розум єдиний з розумом Бога. Тут твої думки єдині з Його. Для такої практики потрібно тільки одне – щоб ти підходив до неї як до вівтаря, присвяченого на небі Богові Отцю і Богові Сину. Бо це те місце, до якого ти намагаєшся дійти. Ти, ймовірно, ще не зможеш усвідомити, наскільки високо ти намагаєшся піднятися. Втім, навіть з тим невеликим розумінням, яке ти вже набув, ти повинен мати змогу нагадати собі, що це не пуста гра, а вправа у святості та спроба досягти Царства Небесного. Проводячи короткі періоди практики сьогодні, намагайся пам'ятати, наскільки важливо для тебе розуміти святість розуму, думаючи із Богом. Виділи 1-2 хвилини Повторюючи цю ідею протягом дня, щоб оцінити святість свого розуму. Відділися хоча б ненадовго від усіх думок, які не гідні того, кого ти приймаєш. І подякуй йому за думки, які він думає з тобою. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!